ძვირფასო კოლეგებო, მოსწავლეებო და მშობლებო, შановні педагоги, учні, батьки, ჩემი მისალმება სტუმარხვალე საქართველოდან. Вас вітає сонячна Грузія. შენოვრობის წელიწადი, სტაბილურობის წელი, დიდი ერთიანობის წელი. Шановні, рік незламності, рік стійкості, рік завзятості. Разом до перемоги!
Люба моя Україна, я дуже люблю тебе та сумую за тобою. Всі найкращі події мого дитинства пов'язані з тобою. Я вірю, що скоро повернусь додому. А ти будеш вільна і назавжди незалежна. Ich wünsche der Ukraine Frieden und Wohlstand.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – день, коли ми прокинулись від вибухів, і час наче зупинився. Спочатку був страх, потім ненависть, і ненависть, злість, а потім з'явилася віра. Вірити означає довіряти Збройним силам України, бійцям територіальної оборони, волонтерам, довіряти кожному, хто робить те, що може робити на своєму місці для майбутньої перемоги. Єднаймося ж, браття, борімось до поту, звільнимо землю, здобудемо свободу. Народ ми єдиний, багато що зможемо, бо правда за нами, і Господь допоможе. Слава Україні!
Героям слава!
Через війну ми з родиною виїхали до Румунії. Я зараз знаходжуся на головній площі міста Брашов. Ми віримо, що наша рідна Каховщина скоро знову стане вільною українською. Всі повернемося додому, до рідних бабуся та дідуся. Підемо в школу та в садочок, будемо грати на подвір'ї. Ареведери.
Вже минув рік, як весь світ знає, що ми не скорені, що Україна єдина. Ми зараз, наша сім'я в Грузії, і ми дуже хочемо побажати людям, які залишилися в Україні, які не змогли виїхати, і херсонцям, нашим землякам особливо. Тримайтесь, рідненькі, все буде Україна.
Ми Україна, ми любимо Україну.
Українას გამარჯვების!
Україна переможе!
Დიდება Україна!
Слава Україні!
გმირებს დიდება!
Слава героям!
Привіт, Херсонщина! Зараз я проживаю в місті Бровари. Це велике місто. Тут проживають добрі і щирі люди. Але в моєму серці та думках лише моє рідне село Мала Каховка. Моє рідне село, мої рідні люди. Я знаю, як вам важко, але перемога зовсім близько. Тому я дуже прошу, почекайте ще трішечки, і ми всі зможемо обійняти один одного. Все буде Україна!
Dzień dobry. Україна вигра. Нехай ми повернемося до нашої славної Херсонщини. До побачення.
Рідна Херсонщина, ти не забута. Між нами тисячу кілометрів, але я вірю, скоро зустрінемось. Жителі Херсонщини, жителі міст і сіл, ви надзвичайні люди, ви справжні герої, справжні українці. Ми один народ, одна країна. Ця біда – це наша спільна справа. Зараз важко, але пам'ятайте, найтемніша ніч настає перед світанком. Молимося щодня за ваше безпечне звільнення, за ваше життя та спокій. Вірю, ми знову будемо разом, вільні та незалежні. Будь ласка, вірте і ви. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна вистоїть, я знаю. Всі про це ми Господа благаєм. Ми повинні вірити в найкраще. Українці заслуговують на щастя. Переможе Україна!
Jetzt sind wir in Deutschland, in der Stadt Baden-Baden. Ми хочемо підтримати Україну та рідну Херсонщину та висловити слова прихильності людям, які наразі залишаються на окупованих територіях Херсону. Сподіваємось на краще та знаємо, що
Все буде Україна!
Lähetän terveisiä kaukaisesta Suomesta. Дорогі українці, тримаймося. Перемога за нами і вже незабаром. Ми єдині і жодному загарбнику нас не здолати, і їм нас не зрозуміти. Бо ми українці, ми єдині, все буде Україна.
Війна, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, розкидала нас всіх по різним куточкам світу. Але ми разом, і ми обов'язково зберемося, щоб відсвяткувати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Witam z Polski!
Rot blüht auf die Wiese die Kalina, welchen sie gebeut. Einst den volle Pracht die Ukraina, grad so sorgenvoll.
Gott will Alman wieder die Kalina Stadt wie nie im Blue und die neuen Glas die Ukraine, hey, hey, wieder auferstehen. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Вітання мешканцям Херсонщини з міста Сторожинець. Ви супергерої! Херсонщина – це Україна.
Поки Україна в наших серцях, все буде Україна. Ми віримо в З С У і в нашу перемогу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Доброго дня! Я Коваленко Михайло. Я з Херсонської області. Хочу, щоб швидше закінчилась війна, щоб вернутися додому. Бажаю нашим захисникам здоров'я та сили. І всім нам скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Witam z Polski. Trzymajcie się, jesteśmy razem z wami nawet na odległości. Chwała Ukrainie!
Hello, Ukraine! I wish you a peaceful sky over your head and a speedy victory. Бажаю всього найкращого. Все буде Україна!
Grüß Gott, wir leben in Österreich.
Ми українці сильні, вільні, незламні та незалежні.
Ми свято віримо у перемогу.
Україна переможе!
Слава Україні!
Слава З С У!
Героям слава!
Hyvää päivää, minä olen Ukraina. Я навіть не уявляю, як тобі зараз важко, моя Херсонщина, ти вже так довго під окупацією, але пам'ятай, що кожен українець і українка пам'ятають про тебе. Наші захисники та захисниці вже, е, вже наближаються до лівобережжя. Залишилось трохи, і над цією Херсонщиною замайорить жов... е, синьо-жовтий стяг. Nähdään pian kotona.